Честь панству. Тему цього відео мені підкинув один співрозмовник, підписник мого каналу. Е, називати його і виставляти скріншот розмови не буду, так як він побажав залишатись інкогніто. А розмова йшла про гачки для херабуни. Його цікавило, чому в деяких описах оснастки наголошують, що гачок на коротшому повідку повинен бути більшим. І цікавився моєю думки щодо специфічного за формою гачка, який він знайшов десь в інтернеті, який сам засікає рибу. Тому пропоную розібратися з гачками, розібратися, які гачки краще підійдуть для херабуни. І одразу наголошую, що висловлюю свою власну суб'єктивну думку. Глядачу не обов'язково погоджуватись, поділяти мою думку. Чомусь впевнений або навіть переконаний, що підписники мого каналу при виборі гачка керуються двома параметрами. Перший параметр – це гачок підбирається під конкретну насадку, наживку, приманку. І другий параметр – це гачок під рибу, рибу, яку збирається ловити. Давайте спробуємо більш-менш детально розібратися з цими параметрами і в підсумку з'ясувати, який же гачок краще використовувати під час ловлі методом херабуна. Візьмемо для прикладу подвійні, потрійні гачки. Ними, як правило, обладнують воблери, блешні, балансири. Чому таке рішення? Хижак атакує воблер чи блешню і хватає її пащею. Так як саме тіло приманки в пащі риби обмежує, а правильніше сказати, прикриває частину ротової порожнини від прокола гачка, то для збільшення ймовірності засікання риби почали використовувати подвійні або ж потрійні гачки. Сподіваюся, що це очевидно і зрозуміло. Наступний приклад – офсетний гачок для силіконових приманок. Форма продиктована типом приманки і умовами ловлі, адже вигин гачка зменшує контакт приманки з дном і зменшує в рази стягування твістера чи віброхвоста при контакті з дном. Також форма офсетного гачка до якоїсь міри зменшує кількість зачепів, адже жало гачка піддів частково прикриті силіконом. Наведу декілька прикладів щодо гачків для ловлі мирної риби. Всім відомі такі форми гачків, як Лаймерік, Абердін, Кірбі. Вони різняться формою піддіва, але їх об'єднує подовжене ців'я. І така довжина продиктована тим, що гачки розраховані для використання з наживкою. Це може бути хробачок, одітий панчохою, хрущ або ж жук-плавунець. Це може бути нарізані шматки якогось м'яса, м'яса перлівниці, краба, восьминіга чи іншої риби, останні використовуються у морській риболовлі.
Важливим моментом при використанні гачків є те, що важливо врахувати розмір гачка. А розмір повинен бути таким, щоб риба, яку ми ловимо, повинна повністю захватити наживку або ж насадку. Інакше подовжене ців'я слугуватиме таким собі важелем, який при певних піруетах риби у воді під час виваджування може дозволити її вивільнитися. Закономірно, що і з'явилися гачки з коротким ців'ям. На них теж можна насаджувати того ж хробака, опариша, червінця, але більшість використовують такі насадки, як тісто, горох, кукуруза та інше. Це, можна сказати, універсальні гачки. Ризик того, що довге ців'я буде грати на боці риби, зовсім малий. Очевидно, що серед гачків з коротким ців'ям з'явилися і спеціалізовані гачки, наприклад, під ловлю коропа. Навряд чи хто не бачив так звані гачки-бананчики, правильна назва скут. І це перш за все продиктовано монтажем насадки на волосі. Насадка припіднімає гачок над дном, і його жало розташовано так, щоб краще засікти рибу за нижню губу. Різноманіття форм гачків колосальне, навряд чи хто їх всіх перерахує, і це явище не завжди продиктовано раціональністю. Іноді виробник щось змінює лише для того, щоб створити черговий міф і підвищити продажі. Згадайте історію з флюорокарбоном і його невидимістю. Прикладів можна наводити безліч, дуже багато, але, сподіваюся, певне розуміння про гачків у вас склалося і є над чим подумати у вільний час. А поговоримо про гачки для херабуни, щоб знову хтось не почав мені закидати, що у моєму відео багато води. Дай Бог йому здоров'ячка. Херабуна заточена під ловлю карася. Звісно, на гачок може попадатися інша риба – лящ, плітка, краснопера. Але, на мою суб'єктивну думку, потрібно керуватися тим гачком, який підійде для ловлі карася, і тим, який буде надійно тримати тісто. Для того, щоб визначитись, який гачок карасевий, слід звертати увагу не на написи і не на малюнки на пачці з гачками, а на рот риби. Хоча б з тої причини, що у різного виробника різний погляд на форму гачка та й навіть відповідність розміру піддіва у відповідності до номера гачка різняться.
Зверніть увагу на будову рота плітки та карася. У карася рот більш схожий на рот коропа, має таку собі трубчату форму, щоб засмоктувати те, що лежить на дні. Рот плітки більш широкий, не має отої вираженої труби, адже вона звикла хватати те, що є у товщі води. Така тенденція анатомічної будови просліджується і в інших риб, тобто є взаємозв'язок із способом харчування та ареалом, де живе риба. Очевидні висновки, що в пріоритеті для карася буде легкий гачок, який карась може без особливих потуг втягнути з потоком води і який не має довгої цівки, що може впертися в те місце, де сходиться верхня і нижня губа. Адже в цьому місці не такий простір, як у плітки. Гачок повинен бути не широким, щоб легко попав до рота разом з насадкою. Вага гачка залежить не тільки від розміру, а від і товщини проволоки, з якої виготовлений гачок. До того ж, тонкий гачок завжди краще засікає рибу, ніж товстий. Це фізика, точна наука, а не чиїсь там висновки на основі своїх власних спостережень і власного досвіду. Необхідність у гачку із товстої проволоки для карася не є нагальною. Карась не короп, що розрізає ракушки і має товсту міцну губу, яку складно пробити тонким гачком. Крім того, карась не занадто велика риба, щоб розгинати гачки. Піймати карася вагою в пів кілограма вдається не так часто. Боятися того, що тонка проволока гачка розріже губу, карасю не варто. Звісно, якщо ви не підсікаєте так, як крокодила, і не волочите його, як крокодила. На мою думку, оптимальним розміром гачка на карася є гачок з шириною піддіва в межах шести-восьми міліметрів. Номер гачка по міжнародній класифікації десятий. Але враховуйте, що номер і розмір у гачка може різнитися не тільки у виробника, а й у моделі. А існує ще нумерація фінська, японська і колишня совєтська. Йде довічна пекельна суперечка про гачки без борідки, на жаль. Рибаки старої формації наголошують, що з гачками без борідки більше сходів риби. Хоча статистики, дослідження з цього приводу ніхто так і не надав. А от те, що японці, корейці, американці використовують безбороді гачки не один рік, вибачайте аргумент. Та й борідку придумали не для надійної фіксації спійманої риби, а для того, щоб хробачок, опариш, мальок на гачку за рахунок борідки не злазив.
Ще один аргумент на користь гачків без борідки наведу схематично. Гачку з борідкою важче засікти рибу, тому що для проколу йому потрібно більше зусилля, та й він товщий за рахунок борідки. З безбородими гачками все навпаки. От і думайте. Декілька слів скажу про форму гачка. Особисто я віддаю перевагу гачкам класичної форми з широким піддівом і паралельним розташуванням жала та цівки. По-перше, широкий піддів – це більша площа опори. Відповідно, тісто буде надійніше триматися незалежно від глютену. По-друге, класична форма гачка незалежно від того, в якому положенні лежить на дні чи висить в товщі води гачок, надійніше засіче рибу, ніж гачок типу скут, отой бананчик, що я розповідав. Ось такі мої власні переконання. І під кінець в якості бонуса про самозасікаючий гачок для херабуни, фото якого мені скинув підписник каналу. Одразу попереджу, що я не тримав гачка в руках і тим більше не користувався ним під час риболовлі. Тому моє припущення може бути помилковим. Хто має досвід ловлі на це чудо інженерної думки, напишіть у коментарях. Тепер мої висновки. По-перше, мене лякає розмір ців'я, враховуючи, що в херабуні використовується тісто, а не наживка. По-друге, якщо гачок назвали самозасікаючим, то він повинен сам засікати за рахунок якогось механізму або ж своєї оригінальної форми. І така колись була. Спінінгісти знають самозасікаючий гачок під назвою True Turn. І він розрахований на ловлю хижої риби, яка агресивно хватає здобич. Чи буде поводити так себе карась, агресивно хватати тісто, в мене є сумніви. А історія виникнення True Turn така. Військовослужбовець В В С США на ім'я Джон Кемпбелл під час служби на базі Максвелл мав справу з комп'ютером. Тогочасні комп'ютери записували інформацію на перфокарти, така собі картонка з безліччю маленьких отворів. Щоб швидко сортувати перфокарти, містер Кемпбелл вигнув у хитрий спосіб канцелярську скріпку. Згодом він помітив, що його вигнута скріпка обертається у бік прикладеного натиску. Так як Джон Кемпбелл був риболовом, то ідея згину незабаром перенеслась із скріпки на риболовний гачок. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році містер Кемпбелл пішов у відставку і заснував компанію по виготовленню гачків під назвою True Turn Hooks, яка і займалась виготовленням гачків його конструкції. На даний момент компанія досі існує і належить дітям містера Кемпбелла, тільки з дещо другою назвою Ті Ті Ай Blackmore Fish Group.
Я не відповів ще на одне запитання мого підписника про різні за розміром гачки на повідках херабуни. Про це розповім наступного разу, а то вже язик заплітається говорити цілий день. Вибачайте і шануйтеся. І не забудьте підписатись на канал.